Господа. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийдімо.
Ми біля ансамблю Бернардинського монастиря.
То нема
До сьогоднішнього дня збереглися три оборонні споруди: це Бернардинський монастир, міський арсенал і порохова вежа. Монастирський храм існував вже в 1460 році. 1460 році, а нинішній мурований споруджувався від 1600 до 630 року. Починав будівництво італійський архітектор Павло Римлянин, продовжив Амвросій Прихильний. В той час збудований монастир, де від кінця 18 століття почали зберігати важливі міські документи та акти.
Можете мене записати?
З 1990 року храм служить Українській греко-католицькій громаді та її на кшталт. Годинник Бемера. Глинянські ворота.